24 серпня Україна святкувала 22-гу річницю незалежності, день, в який народилась та Україна, в якій ми живемо сьогодні. Святкові заходи відбулись у всіх куточках нашої неньки України. Адже незалежність України відтворює загальнодержавну ідею і духовне оновлення, сприяє подальшому утвердженню патріотизму, надихає на добрі справи задля розбудови нашої України як демократичної, правової, економічно міцної, соціальної, знаної та впливової серед світової спільноти держави. У Золочеві свято розпочалось із богослужінь в храмах міст та сіл району. Опісля цього у центрі міста біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу відбулось урочисте відкриття свята. На головній сцені міста виступали аматорські колективи із усієї Золочівщини, фольк-гурт «Львівські музики» під керівництвом Івана Мазура та гурт «Аурум». Цього ж дня дівчата змагались, у кого краща та довша коса на конкурсі «А коса у дівчини Райдуга». Ну і, звичайно, була дискотека для усієї молоді міста.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє це нове життя.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.